Коротка історія обручок. Ось такі кільця почали носити 3000 років до нашої ери в стародавньому Єгипті. Щоправда, робили їх спочатку не з металу, а з підручних матеріалів, з очерету, шкіри і дерева. Але вже тоді їх носили на безім'яному пальці лівої руки, тому що вірили, що через це місце проходить вена кохання. Далі Древній Рим. Римляни запозичили цю традицію в древніх єгиптян і перші в історії почали робити металеві кільця. Спочатку з заліза, а потім зі срібла і золота. Що цікаво, для них це був не просто символ кохання, а певний юридичний обов'язок. Далі 13 століття, середньовіччя, християнська церква і папа Інокентій III фіксує традицію обміну обручками під час процесу вінчання. І ця традиція тримається до сих пір. Ренесанс, 1477 рік. Ерцгерцог Максиміліан І дарує своїй коханій першу в історії каблучку з діамантом і тим самим задає певний тренд для всієї європейської знаті. І вже аж тільки в 19 столітті з розвитком ювелірної справи і технологій каблучки з діамантами із золота стають доступними не тільки для знаті, а й для звичайних людей.